Усім привіт! Моє ім'я Оля та ви на моєму YouTube каналі Olha Paris cake. І сьогодні я покажу, як буду випікати одне із найсмачніших печив, яке я готувала під назвою кавові зерна. Шоколадне смачне печиво з ароматом кави так ідеально підходить для ранкової кави. А якщо до вас прийшли подруги в гості, обов'язково їх пригостіть таким печивом та горнятком кави. М'яке масло збиваємо із цукровою пудрою до пишності, приблизно п'ять-сім хвилин. Також додаю один яєчний білок і продовжую збивати. Швидко розчинну каву заливаю кип'ятком, перемішую та вливаю у масляну суміш. Продовжуємо збивання та всипаю сухе молоко. Усі сухі інгредієнти перемішую та додаю у суміш із масла. Відкладаю міксер та перемішую лопаткою. Далі починаю замішувати тісто руками. Якщо потрібно підсипати борошно, обов'язково підсипте, але небагато, буквально одну столову ложку або дві, не чубатих. Тісто має вийти м'яке та еластичне, як у мене на відео. Розділяємо тісто на двадцять вісім кусочків. Із кожного кусочка тіста спочатку формуємо кружок, а потім ось такий подовгувастий валік, який буде нагадувати кавові зерна. Викладаємо наше печиво, а точніше заготовочки для печива, на форму, застелену пергаментом. Зубочисткою формуємо ось таке заглиблення посередині печива, яке буде нагадувати кавові зерна. Випікаємо печиво у заздалегідь розігрітій духовці до ста вісімдесяти п'яти градусів приблизно десять-п'ятнадцять хвилин.
Друзі, я щиро вдячна всім, хто підписався на мій канал, та запрошую всіх підписатись на мій канал, тому що чим більше підписників, лайків та коментарів, тим швидше будуть виходити нові відео із цікавими та новими рецептами. Не забудьте ставити пальчики вверх та натискати на дзвіночок. Він вам буде повідомляти, що в мене на каналі вийшло нове відео із новим смачним рецептом.
Печиво виймаємо із духовки, залишаємо до повного охолодження, після цього кладемо його в холодильник приблизно на тридцять хвилин. Тим часом розтоплюємо чорний шоколад та додаємо олію, щоб вийшла ось така гладка рідка маса. Холодне печиво нанизую на зубочистку та опускаю його в розтоплений шоколад. Позбавляємося лишнього шоколаду, постукуючи зубочисткою об кружку. Акуратно знімаю печиво із зубочистки виделкою та переношу його ось на таку решітку. Те ж саме повторюємо із рештою печива та відправляю його у холодильник, щоб шоколад застиг. Після охолодження знімаю печиво з решітки та перекладаю ось на таку паперову формочку.
Господиньки та господарі, усі, хто дивиться моє відео, усі, хто готує за моїми рецептами, обов'язково приготуйте це печиво. Я думаю, ви будете від нього в захваті, адже печиво дуже смачне, ароматне, ніжне. Як завжди, я вам бажаю, готуйте та смакуйте, ніщо так не зігріє зранку, як горнятко смачної кави та домашня випічка.